Друзі, всім дай Боже. Поламався нам трактор. Ну, то скоріше плановий ремонт, чим поламався, бо розлетівся підшипник вижимний. Будемо його зараз роз'єднувати. Придумали отаку імпровізовану розкатку з фіри. Задня частина фіри. Потім взяли отакі швеллери, прикрутили. Там впирається.
Швеллери в оренду здаємо.
Та, швеллери в оренду здаємо, каже колега. І зараз вже все повід'єднювали, вже деякі болти відкрутили. Ще тільки газ від'єднаємо і все, і буде роз'їжджати. Зразу подивимося, там, напевно, треба буде фередо поміняти, стакан, в якому стоїть вижимний. І все, їдемо далі. Помити тут все, то. Пішло. Як має бути. Тримай. О, розходиться.
А тут ще Міша болти, видів?
Я знаю.
Той вломаний.
Видів. Такс.
Той Міша, походу, вломаний.
Все. Так, монтировки треба. Їде, їде. Чекай, чекай, а ти пхай теж.
А мотоколодку перед, бо хтось треба.
І воно поїде по колодці, це нормально. Полегенько, полегенько, блядь. Що там?
Це роз'єднується.
Сів? Оп, все, він сів. Чекай, чекай, щоб нічого не відірвати, дивися. Підсувай зразу ті, Петре. Назі копне ту.
Кола, блядь, трошки присіже.
Чекай, чекай, чекай.
Чекай, чи воно йде, чи не йде? Фіра сюди, нормально. Давай.
Ага, типа ново, я понял.
Пробуємо ще.
Та, по-любому.
То так би.
Так, тут від'їхали.
Добре.
Їдемо далі. На фірі їде, як має бути.
Добре.
Добре, у нас стій, стій.
Я думаю, більше на місці не треба.
Тут сальник трошки срає, так як всіх МТЗ. Вижимний. О, що з вижимним. За нього ми тут якраз і розбираємо. Від чогось шплінт вилетів. Зараз поміняємо ще лапки зразу, подивимося до фереда. Тільки якщо до нього залізти, то ще теж питання. Будемо зараз дивитися в Ютубі і залазити до фереда.
О. О, воно тут диск.
Фіра спрацювала як має бути на 1 000 000%. Тут все чітко.
Так що, друзі, їдемо далі.
Через того фігню
Так, друзі, зняли ми вижимний і стаканчик той. Тепер будемо знімати корзину, щоб долізти до фереда. Подивилися, що в інтернеті кажуть. Закрутити болт. Раз, два, і тут ще третій буде. Для того, щоб корзина не розлетілася. І після того, як ми ті болти закрутимо, вже відкручувати оті гайки і знімати корзину. Шукаємо ще один такий болтик. Два вже закрутили, зараз закручуємо і тоді знімаємо. Петре.
Такого було. То я фігнаю
А ну дай пліз.
туди.
Фередо ще люкс.
Добре? Ну, а причина?
Підшипнику?
Так?
Га?
Підшипнику?
Що він гуляв?
Китайський чи ні?
Так, друзі, зняли ми корзину. Зняли фередо. Фередо ще досить в нормальному стані, але будемо міняли вже скоріше всього, що комплект все повністю і цей. І все. Та йому вже все, дивись, Петре.
Та.
Так, друзі, проблема наступна на корзині. Під самими лапками. Отако є лапки, є болт, який тисне. І тисне той болт, щоб їх розводити в такий виступ. Тут він є, тут він є, а тут його не є.
Привару, ні? Воно все знято. Він є, але точений.
Тут був точений, підставлений, але я не знаю, як воно тут їздило підставлено, звісно. Другим боком, Петро, воно було. Отако воно було.
Так і буде приварено.
Хіба приваримо його сюди, чи що?
Обріжемо ту різьбу, тако поставимо.
Приваримо його по висоті приблизно як ото.
Видиш, якраз воно так хоче.
І так воно буде їздити. Цікаво, цікаво. Так, друзі, приварили ми ту штуку сюди. Отак воно виглядає. Сподіваюся, що буде все добре. Купили нове фередо, купили акумулятор.
Купили стакан разом вже з тим зборі. Дайте фердо. Купили отаке фердо.
Що роблять?
Так, ну що, друзі, поставили ми вижимний, поставили ми той стакан, змастили його. Корзина на місці, фердо вже на місці. Маємо такий вал. Опа. Класна виточка, щоб виставити по центру фередо і виставити разом з корзиною, щоб воно було чітко по центру. Зараз скручуємо вже ключом, бо гайковертом вже підкрутили. Скручуємо ключом і я думаю, що будемо з'їжджали докупи. Ти вже під'їхав?
Так.
Але його треба до гори. Пацани, ну давай. Так, чекай, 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 що там впирається? Ні, а треба його пустити домкратом трошки, хлопці.
Ну то опусти, то має легенько йти. Забери ту тріску поки що одну.
Так, заїхали. Зараз ми його скоренько болтиками скрутимо. Ще так чітко ніколи не заїжджали скоренько. <laughs> Така розкаточка сфіри. Так, ну що, крутимо далі.
Але того довгого.
Робочий процес доходить до закінчення.
А, знаєш, де є походу я провів, ні?
Там ще декілька болтів докручуємо. І зараз виставляємо щеплення.
Патрони є десь там.
І будемо пробувати щось заводити, включати. Такі у нас види краєвиди, димок, шашличок, всякі штуки. Ви, друзі, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.